У Ніжинському районі успішно заявив про себе єдиний в Україні європейський проєкт «Кліма-Іст» – збереження та стале використання торфовищ. Однією зі складових проєкту є відродження кооперативного руху на Чернігівщині. І першим кроком у цьому напрямку стало відкриття молочного кооперативу у селі Кукшин.
Чернігівщина має гарні перспективи якраз по розвитку молочного напрямку. І якщо будуть відкриватися такі кооперативи, то це дає змогу отримати дійсно і кращу ціну за молоко, і отримати можливість переробити його. Таким чином, сільське населення, яке на сьогоднішній день має значні проблеми з зайнятістю, отримає можливість доходу додатково, щоб у сьогоднішні складні часи вижити.
Молочний кооператив розмістили у приміщенні колишнього дитсадка. Будівлю перепланували, встановили спеціальне холодильне обладнання. Тут будуть проводити збір, переробку і пакетування екологічно чистої молочної продукції місцевого виробництва.
Люди будуть здавати молоко, буде поголів'я більше, не зменшуватися, так як зменшувалося до цього. Я думаю, буде більше. Буде стимул у людей.
До складу кооперативу ввійшло 5 населених пунктів Ніжинського району.
Це і Вертіївка, Кукшин, Стодоли, Колісники, Григоро-Іванівка. В усіх цих населених пунктах завдяки проєкту в цьому році відкрилися екологічні класи. Проєкт і європейські друзі дали можливість закупити комп'ютерну техніку, мультимедіа-проєкти. Це дасть можливість нам не лише спостерігати, як гине наша природа, а зберігати її і виховувати наших дітей, молоде, підростаюче покоління в такому ключі, що ми маємо знати, які птахи, які риби сьогодні є на нашій території, як бережно потрібно відноситися до нашої матері природи, яка дає нам можливість жити на цій планеті.
Саме біорозмаїття Ніжинського краю зацікавило європейських партнерів у співпраці.
Вибір цього регіону не випадковий, тому що саме Чернігівський регіон надзвичайно багатий з точки зору і біорозмаїття, і прекрасної природи. Тому ми хотіли би подивитися, як в цьому районі можна досягти балансу між гідними умовами життя для людей і збереженням гарної екологічної ситуації. Ми дуже задоволені результатами проекту, проте роботу ще не завершено. Основна мета проекту – це зберегти екосистему торф'яників і показати людям, жителям сел, що можна жити гідно з з гарних умов, але в той же час зберігати природу і екологічний баланс.
Європейський проєкт «Кліма Іст» створив реальні перспективи для сільських громад Ніжинщини. Це нові робочі місця і гідний заробіток. Якщо молочний кооператив матиме позитивну динаміку, планується розширення його діяльності.
І готовий далі доводити європейським друзям, що Україна – це надійний партнер, що кошти тут будуть використовуватися лише за призначенням, що корупційної складової ніколи не повинно бути у нашій спільній роботі, що все буде використовуватися тільки на благо громади і заради тісних, гарних стосунків з європейським проєктом. Клімаїст – це наше вікно в Європу. Невелике, але надійне.